Нехай книга цього закону не відійде від уст твоїх, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб чинити все, що написано в ній. І тоді зробиш щасливими дороги свої, і буде щастити тобі.
Вони від світу, тому говорять від світу, а світ слухає їх. Ми від Бога. Хто знає Бога, той слухає нас. Хто не від Бога, той нас не слухає. Цим пізнаємо духа неправди та духа істини.
А мудрість, що зверху вона, насамперед чиста й спокійна, лагідна, покірлива, повна милосердя й добрих плодів.
І все, що ви чините, робіть від душі, немов Господові, а не людям. Знайте, що від Господа приймете в нагороду спадщину, бо служите ви Господові Христові.
Чи ж не казав я тобі: будь сильний та відважний, бо я Господь Бог твій, який буду ходити скрізь там, де підеш ти.
Усе Писання Богом натхненне і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова.
Його ми проповідуємо, нагадуючи кожній людині, навчаючи кожну людину всякому розуму, щоб учинити кожну людину достойною християнства.
Хто любить навчання, той любить пізнання, а хто докір ненавидить, той не розумний.
Від року і до року зростаємо ми, від року і до року великими людьми. Але кожній дитині, якій доріг треба знов, нова милість, нова сила і нова любов. Від року і до року ми інші з кожним днем, вчимося крок за кроком, ростем, ми ростем. Але кожній дитині, якій доріг Треба знов нова милість, нова сила і нова любов. Кого попросимо сили на цей новий рік, новий рік. Знаю, попросимо того, хто завжди нас беріг, нас беріг. Давайте нового дня попросимо Господа, Боже, благослови всіх дітей на землі. Давайте нового дня попросимо Господа, Боже, ти бережи всіх дітей на землі. Разом нового дня попросимо Господа, Боже, благослови всіх дітей на землі. Разом нового дня попросимо Господа, Боже, ти бережи всіх дітей на землі, бережи. Нам треба сила, ми так хочемо, щоб ви на землі були найщасливіші батьки, а ще мудрості, терпіння, сили і благословіння вчителям і усім батькам. Кого попросимо сили на цей новий рік, новий рік. Знаю, попросимо того, хто завжди нас беріг, нас беріг. Давайте нового дня попросимо Господа, Боже, благослови всіх дітей на землі. Давайте нового дня попросимо Господа, Боже, ти бережи всіх дітей на землі. Разом нового дня попросимо Господа, Боже, благослови всіх дітей на землі. Разом нового дня попросимо Господа, Боже, ти бережи всіх дітей на землі, бережи. Скільки разів ми за руку з ангелами біди обминали, мами ми не звали. Бо ангели летять туди, куди ведуть батьки молитви. Давайте нового дня попросимо Господа, Боже, ти благослови всіх дітей на землі, разом нового дня.
Попросимо Господа, Боже, ти бережи всіх дітей на землі. Разом нового дня попросимо Господа, Боже, благослови всіх дітей на землі. Разом нового дня попросимо Господа, Боже, ти бережи всіх дітей на землі, бережи.